Вітаю, друзі! Це мій тихий рай. Сьогодні нарешті закінчила цю діляночку. Залишився тільки осет, я його не хочу трогати, буду травити його. Але перед цим треба буде викопати, де тут є хризантеми, то треба буде прибрати. Ну і там берізку потравлю. А так все виполола, чистенько вже. Так що одна робота зроблена. Трішки сьогодні зайнялася насінням, але не знаю, чи це воно стоїть того, чи не стоїть. Ну, це ми купляли, і яке смачне я збирала насіння. Ну і перець я навмисно купляла, щоб зібрати насіння довгий, червоний і жовтий. Я вже перед цим збирала, це ще було, то я ще зібрала. Так що готуємося до слідуючого сезону. І ось, друзі, приготувала собі на борщову приправу все. Зараз буду різати, там ще перець почистити треба. Е, пропорції напишу в коментарях, кому цікаво. Ну, а так, можете спостерігати. Друзі, тремо бурячок на крупну терку. Дотираю, друзі, буряк. три кілограма буряка йде на цей рецепт. Ну, я казала, я буду писати в описі, в коментарях, скільки чого треба. Ну, так, кажу, що ось так. Ось натерла три кілограма буряка. Бачите? І переходимо до моркви зараз. Моркви треба кілограм. Ось так, друзі, натерла моркви. А зараз будемо різати цибулю. Саме неприємне, що в цьому рецепті є.
Друзі, цибулю ріжемо напівкільцями, але у мене крупна цибуля, тому я буду трошки мільче різати. Як який шматочок, який більший, який менший. Тому буду більш-менш пристосовуватися. Ось бачите, цибулинка здорова, тому ріжу. Я вже її порізала на декілька частин, ну, в основному на дві частини. Дуже багато зіпсованої цибулі. Сушила, ставила на горище, думала, що хороша, а тепер починаєш чистити, а всередині гниле. Тому приходиться обрізати. Ну, що зробити? Це таке. Всередину не заглянеш. Хочеться, щоб все було гарне, але не завжди виходить. Як не дивно, але дорізаю і майже не плачу. Все. А тепер, друзі, чищу перець. Чищу вручну, тому що перець маленький. Незручно в мене є приспособану, мені зручніше. Я вибрала міленький, тут в основному мій перець, той, що я збирала з города, а він маленький, але для консервації піде. Бо трошки докупляла, але я ще буду, хочу фасолю ще робити, мені треба буде перець, тому той поки залишаю, а використовую цей. Чищу від насіння. Ось так. І від хвостиків. Ну от, почистила, тепер ріжу соломкою. В рецепті все йде по кілограму, тільки буряка три кілограми, а то все по кілограму.
Ну, і так далі. Ну от, нарізала перець, зараз буду різати помідори для соку. Роблю міленькими кусочками, щоб м'ясорубку, щоб сок зробити. Теж кілограм. Робимо, друзі, сік. Ну от, друзі, зробила сік. Ну от, все приготувала. У мене не вміщається в одну каструлю, тому ділю пополам. На дно лию томатний сік, олію. Я все ділю пополам. Оцет, цукор і сіль. І висипаю всі інгредієнти.
Ось так. І можна додати ще двісті міліграмів води, щоб не було сильно сухе. І ставимо варити на сорок хвилин. Закипає, перемішуємо все і даємо тушкуватися сорок хвилин. На невеликому огні, щоб не кипіло сильно, а так легенько. Ось так. Друзі, вибачаюсь, не сорок хвилин варить, а двадцять п'ять хвилин. Ось вже проварилося, я набираю в баночки. Баночки стерильні, кришки теж. Ось так. І несу закривати. Ну от і все, закрила. Вийшло в мене дванадцять баночок і тринадцята ось неповна. Я її не закривала, буду варити борщ та її зрозходую, поставлю, стини, поставлю в холодильник. Ну ось, таку роботу сьогодні зробила. Я в минулому році виставляла, але чи хто буде шукати, чи ні, тому виставила в цьому році, тим більше вже трошки якби лучше навчилася знімати і все, то може вже цікавіше, не знаю. Так що, друзі, дякую, хто додивився. Сподіваюсь, що цей рецепт вам пригодиться. Бажаю всім успіхів, здоров'я, миру. І на цьому все. Пока.